Це людина, яка сьогодні з вас за ваші ж кошти в парку бере атракціони, і він таким чином відробляє гроші регіоналам сьогодні. Значить, уберіть, будь ласка, це останнє, останнє попередження, уберіть автобус, будь ласка, терміново. Значить, дивіться, я тоді, якщо вже це так, я просто вкратце розповім, що коли дізналися, що коли влада дізналася, що такий мітинг буде, підходимо ближче, будь ласка. Хай вони сам собі. Я вас дуже прошу, давайте не дозволимо себе спровокувати, тому що ви бачили там по лівій стороні, як ми йшли е, коло привокзальної площі, бачили, такі, всі їх пізнають цих людей, в очках, бриті, такі конкретні, між ними там депутат Оберемок був. Так от, я не розумію, це, ми що, що ми з вами робимо таке, що нам не дозволяють? Вони планували, що нас буде менше, вони нас не допустили до вокзалу, розумієте? То де ж тоді, то, то де ж тоді, то де ж тоді, що вам говорять, що нас хочуть почути? Значить, ніякого, я бачу, що ніякого порозуміння, що ніякого порозуміння з нами не шукають, а тільки через коліно хочуть ламати ситуацію. Ми цього не дозволимо з вами, категорично. Шановні, давайте почнемо, бо у нас залишилось до передостаннього потягу п'ятнадцять хвилин. Е, я трошки хвилююсь, ви мене пробачте. Значить, дивіться, перше, що станом на вчора е, на станції Фастов ми повинні були з вами зустріти і провести останній потяг. Це було станом на вчора.
На, снимай, снимай все.
Тепер, нібито вчора, на протязі одного дня, нібито щось там вирішили і е, нібито нам повернули е, те сполучення. Я вам скажу чесно, у цій акції була одна ціль – повернути залізничне сполучення. І якщо нам це з вами вдалося, то слава Богу, правда? Тільки я вам точно говорю, що до цього влада мала, як принаймні чотири місяці це все зробити. І ми писали, ми говорили, ми це оголосили з трибуни Ради, що це проблема, що фастівчанам дуже незручно. Але за один день, розумієте, щоб тільки не допустити цей сьогоднішній мітинг. Нібито щось там повернули.
Ні, це моє. Давай.
Тільки я вам говорю, так як вони поводять себе сьогодні, я їм категорично не вірю.
Я Славі.
Давайте, хай ці потяги нам повернуть, але ми сьогодні дуже вдячні, що зібралися. Ми, що ми покажемо, що якщо нам знову обманули, то мені здається, що цей мітинг помножиться ще на десять просто конкретно. Тому дай Бог, щоб вони нас не обманули. І якщо ми з вами, ви, фастівчани, вернули потяги в Фастів, то ура! Тільки це ура не владі нашій, це нам з вами, фастівчанам ура! Фастівчанам ура!
Е, дозвольте, я розпочну мітинг, бо е, в нас тут є там декілька виступаючих. Значить, дивіться, я хотів тільки сказати наступне, таке коротеньке вступне слово. Так вийшло, що крім того, що ми повернемо, я надіюсь, сюди залізничне сполучення, ми покажемо владі категорично, що ми є, розумієте? Що ця влада, вона для нас, ми її обрали, вона просто для нас працює. І тому я вас прошу, в понеділок, в кого є які проблеми, заходьте в кожний кабінет, що там на, на площі знаходиться, кожне, і говоріть їм, требуйте, вимагайте. Мені це, це моє, мені це потрібно, чиста вода, хороші стоки, чисті е, рівні дороги, земля, кому вона положена, потрібна. Прошу вас, вимагайте. І я, якщо ми будемо збиратися, вони до нас дослухаються, так як дослухалися сьогодні. Уявіть, яка була за добу пророблена робота. Від міністерства опустилися там до залізниці і на станції Фастів нібито змінили розклад. Це, щоб уявити, це колосальна робота. І на це їм потребувалась доба, розумієте? Тільки в тому випадку, коли ми сказали, що ми сюди прийдемо. Тому я, я дуже вам вдячний, я дуже щасливий, що нас це вдалося. І зараз дозвольте, е, я передам слово одному з організаторів Олександру Попку. Він е, теж до вас скаже слово. Добре.